13 серпня у кожного десятого мешканця планети було свято – Міжнародний день шульги. Загалом у близько 10% населення Землі права півкуля мозку домінує над лівою. З ініціативою відзначати таке свято виступив створений у 1990 році клуб лівшів. Якщо вірити статистичним даним, то на сьогодні близько 10% жителів планети Земля – лівші. Такі люди практично нічим не відрізняються від переважної більшості праворуких. Проте самі лівші говорять про те, що в побуті їм часто доводиться стикатися із певними проблемами, пов'язаними із непристосованістю багатьох звичних речей для ліворуких людей. Це й зрозуміло, адже більшість людей праворукі. І, наприклад, ті ж виробники кухонного інвентарю, одягу або побутової техніки більше орієнтують свою продукцію саме для правшів. Сучасний світ створений для людей, які все роблять правою рукою. Письмове і кухонне приладдя, двері і замки, комп'ютерні миші і багато іншого для праворуких. Решта пристосовуються. На щастя, ліворуких школярів вже не примушують писати правою, але і в даний час зустрічаються деякі батьки, вихователі або навіть вчителі, які намагаються перевчити неправильну дитину.
Я спадковий лівша. У мене дідусь все робить лівою рукою. Їсть, працює, порається на городі, але пише правою рукою, тому що але через все через те, тому що його били лінійкою по руках, бо вважали, що такі діти неправильні. Я в побуті роблю все лівою рукою, але комп'ютерною мишкою користуюся правою рукою. Мені дуже зручно працювати лівою рукою. Ну, я не вважаю, що я якийсь інакший. Мені це дуже подобається, що я лівша.
Існують генетичні шульги та ті люди, які стали ними на прикладі батьків чи родичів. На початку ХХ століття вчені розробили теорію, за якою у праворуких людей народжується лише 2% ліворуких. Якщо один із батьків шульга, вірогідність народження ліворукого малюка дорівнює 17%. Якщо і мати, і батько шульги, вірогідність того, що вони виховуватимуть ліворукого нащадка, 50 на 50. До речі, 20% близнюків народжуються шульгами. Приблизно до 4-5 років дитина проявляє схильність до тієї чи іншої сторони. Раніше вважалося, що ліворукість – це відхилення, як фізичне, так і психологічне. Малюків наполегливо перевчали на іншу руку, боячись, що вони розвиваються неправильно і не зможуть адаптуватися у ворожому світі правшів. Щоправда, фахівці підрахували, що шульги становлять близько 15% населення Землі. Сьогодні думка, що ці люди є неповноцінними, вже не більше, ніж міф. За словами психологів, найбільша проблема цих людей у тому, як вони самі сприймають себе серед інших.
Важливо дати їм зрозуміти, що це цілком нормально. Якщо перевчити ліворуку дитину писати правою рукою, то це може завдати більше шкоди, аніж принести користі.
Вперше я відчула, що щось не так, коли я пішла в садочок. Мене почали перевчати і заставляли їсти правою рукою. Хоча вдома я все робила лівою. Ну і від цього постраждало моє нове біле плаття. Але моя мама заборонила перевчати мене. Через те я їй дуже вдячна.
Міжнародне співтовариство давно визнало ліворуких унікальними людьми з самобутніми талантами.
Ось ця перша картина, яку я намалювала лівою рукою, я замітила, що в мене досить непогано виходить, сім'я мене підтримала, однокласники, друзі. Через те я почала малювати і, як бачу, хороші результати. Я почуваю себе не іншою, я почуваю себе особливою, мені це подобається.
Найвідомішими лівшами є Юлій Цезар, Марк Твен, Мікеланджело, Олександр Македонський, Мерлін Монро, Леонардо да Вінчі, Бетховен, Пол Маккартні, Сергій Рахманінов, Наполеон Бонапарт, Роберт Де Ніро, Білл Клінтон та Барак Обама.